Народження ж Ісуса Христа було так. Мати його Марія, коли була заручена з Іосифом, перш ніж вони поєдналися, виявилося, що вона має в утробі від Святого Духа. Іосип же, чоловік її, будучи праведним і не бажаючи її ославити, хотів потай відпустити її. Коли ж він помислив це, ось ангел Господній з'явився йому у вісні, говорячи: Йосипе, сину Давидів, не бійся взяти Марію дружиною собі, бо зачате в ній від Духа Святого. І народить вона сина, і наречеш йому ім'я Ісус, бо він спасе народ свій від гріхів його. А все це сталося, щоб збулося сказане Господом через пророка, який говорить: Ось діва матиме в утробі і народить сина, і наречуть ім'я йому Еммануїл, що означає «з нами Бог». Прокинувшись від сну, Іосиф зробив так, як звелів йому ангел Господній, і взяв її своєю дружиною. І не пізнав її, коли не народила вона сина його первородного. І він нарік йому ім'я Ісус.